Вітаю всіх наших глядачів, слухачів каналу «Жива Надія». Ми продовжуємо з вами в новому році вивчати послання апостола Павла до филип'ян. Сьогоднішня в нас дуже серйозна тема, хоч кожна тема серйозна, але тема ця має дуже серйозну назву «Життя і смерть». Я хочу запросити вас передивитись на нашому ж каналі програму, яку я проводив в місті Володимирі, яка має назву «Сім запитань до Бога», і там перша тема «Чи є сенс у цьому житті?». І коли після сімдесяти-вісімдесяти років життя закінчується смертю, і частіше важкими хворобами, коли вже людина думає, так хоча б скоріше смерть прийшла, і таке буває, то в мене запитання, на що ж тоді створена людина з таким мозком, з такою силою? І ми бачимо, що це гріх привів нас до смерті. Бо Бог творив людину з такими здібностями. Ви знаєте, які здібності в людині такі, що Бог став людиною і залишився Богом. Це такий потенціал людини, і Бог не творив нас для того, щоб ми йшли просто так у той порох. Але гріх це зробив. Тому все наше життя – це боротьба між життям і смертю. Навіть коли дитинка тільки народжується, людина, це вже починається боротьба. Ці кювези, в яких маленьких-маленьких немовляток, щоб вони ожили. Ви знаєте, раніше, ну, може, було жорсткіше все життя. Коли дитина народжувалася, вона була нездатна жити, вона вмирала. Тому смертність дитяча була дуже велика. Та й зараз смертність дитяча дуже велика в країнах, державах, в яких не дуже медичне обслуговування є. Але зараз вже можуть боротися за життя і виживають багато дітей. Можна сказати, раніше вони були приречені. Тому боротьба між життям і смертю іде кожної хвилини. Боротьба між життям і смертю йде зараз на Донбасі, коли люди живуть і над ними щось літає. Боротьба між життям і смертю у цих воїнів, які в окопах. Ми приречені, коли прийняли від гріха Адама, все людство прийняло. Це боротьба між життям і смертю, тобто це важливіша тема. Тому пам'ятний вірш Филип'янам, перший розділ, двадцять перший вірш. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Як це зрозуміти?
Далі Павло пише, те й друге вабить мене, то й смерть мене вабить. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще. Ви знаєте, коли ми свої доктрини будуємо на одному вірші Святого Письма, то це єресь. І багато християн, які будують цю доктрину, кажуть, це Павло хотів, щоб його душа полетіла до Христа. Звільнитися від цієї храмини, від людського тіла. Але не можна з одного тексту робити доктрину, бо є смерть. Нема ніякого життя після смерті для ніякої душі. Бо ми читаємо в Святому Письмі, що тільки Бог має безсмертя. А всі інші мають чи безсмертя, чи не безсмертя, тільки тому, що Бог їм дає це життя. Бог дає життя. Але дьявол вистроїв цю ідею, що і грішник може жити вічно. Пам'ятаєте, що дьявол сказав Єві, коли Єва сказала, якщо з'їмо з цього дерева, смертю вмремо. Давайте прочитаємо ці вірші. Другий розділ Буття, сімнадцятий вірш. Але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. В єврейській мові стоїть мут-мут. Бог сказав, помреш, помреш. Все, Бог сказав, помреш, коли з'їш. А дьявол каже, ні, не помрете. І оцю дьявольську ідею він настільки втлумачив людям і християнам, що християни кажуть, ні, є якась душа, яка літає, вилітає, не помирає. Бог сказав, помрете. Навіть Христос сказав, пам'ятаєте, об'явлення перший розділ, вісімнадцятий вірш. І був живий, і був я мертвий. Бо є така ідея, що Христос після смерті якісь там підвалини сходив, а написано, я був мертвий. І ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Христос каже, є смерть, а є життя. А люди кажуть, ніякої смерті нема. Так, тіло та храмина, вона йде в порох, а душа летить. Нема такого в Біблії. Де в Біблії написано, що душа летить? Тому я не можу сказати, що Павло писав, що для мене смерть – це надбання, тому що він розумів, що душа його кудись улетить. Просто для Павла смерть – це була міг між прошлим і будущим. Пам'ятаєте, як була пісня така «Жизнь – це міг між прошлим і будущим». Да, Павло розумів, він настільки вірив в вічне життя, що він розумів, навіть коли він помре, то це вже буде маленький проміжуток, коли він проснеться. Христос каже, смерть – це сон. Коли він пробудеться і побачить Христа, і буде воскресенний, і буде жити на землі, де ні хвороб, не... пам'ятаєте, в Новому Єрусалимі хвороби не буде, смерті не буде, сліз не буде. І Павло чекав цього. А в цьому житті він розумів, що не все просто.
Тому він іноді і хотів вийти з цього життя. Ну, дивіться, яке було життя в Павла. Друге послання Коринтянам, одинадцятий розділ, двадцять четвертий двадцять сьомий вірші. Від юдеїв я дістав п'ять разів по сорок ударів без одного. Тричі киями був я битий, один раз був каменований. Тричі корабель розбивався зі мною, ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустелі, у небезпеках на морі, у небезпеках від лжебратів, у клопотах і труднощах, часто у недосипанні, в голоді і спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі. І це нормально, адекватно, коли в людині таке життя, вона вже думає, ну, хоч, хоч би звільнитися з цього життя, тим більше, що Павло це пише в посланні до филип'ян, коли він сидить в тюрмі і чекає, що його, що буде з ним. І він знав, що нічого хорошого з тим народом не буде. Але Павло каже, але я хочу ще тут побути в цьому житті, бо я ж проповідую Христа. І живу вже не я, а Христос живе в мені, Павло пише Галатам два двадцять. Тому Павло каже, ну, хай Христос вирішує, жити мені чи не жити. То він і пише, що маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще, але і для вас хочу ще жити і проповідувати Євангеліє. І ще на що хочу звернути вашу увагу, я вже звертав її в першому уроці, коли, знаєте, ми іноді читаємо дев'яносто перший псалом, і там написано в дев'ятому вірші: «Адже ти сказав, Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею, тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя наблизиться до твого життя». То питання, а чого ж у Павла стільки лих було? Бо є дві речі. Є просто житейське лихо. Ураган, буря, ще щось. І Бог каже, від цього лиха я можу тебе зберегти. А є лихо в боротьбі за Христа. І коли ми виходимо боротися за Христа, за Його Слово, ми стаємо ворогами дьявола. І пам'ятаєте, Христос сказав в Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. «Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ». Павло каже своїм апостолам, коли ви підете проповідувати Євангеліє, це буде страждання. Готові? І ми знаємо, тільки апостол Іоанн помер своєю смертю, хоч і він пережив багато гонінь.
Коли ми стаємо на путь Слова Христа, то це і велике благословіння, але це може призвести, як Павло каже, і до смерті. І в такому випадку Христос вчить нас чому? Послуху. Навіть Христос сам, ставши людиною, через страждання навчався послуху. Це сказано в Святому Письмі. В Євреям п'ятий розділ, восьмий вірш. Хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Пам'ятаєте, у нас прошла тема була, чи за все можна дякувати Богу. За страждання це можна дякувати тому, що страждання – це ж школа Божя, в якій ми вчимося послуху. Я хочу ще сказати, що коли ця боротьба така між життям і смертю, то чи є надія? Бо може спіткати на смерть. Знаєте, я знаю вже п'ятьох моїх віруючих друзів, ну як моїх віруючих друзів, навіть більше, я був пастором усіх братів, які попали на фронт, і їх вже нема. Ми їх хоронили, ховали. І таке питання, коли віруючі люди можуть попасти в такі обставини, це молоді, здорові хлопці, то чи є надія? Надія є. Перше послання Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий, двадцять четвертий вірші. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Пам'ятаєте, я казав, скільки зараз цвинтарів на Україні, які забиті цими знаменами, це молоді, здорові люди. І коли ми надіємося, що робимо якусь кар'єру, робимо те, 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 що все буде гарно, то смерть може прийти до кожного з нас. У кожну, у, у мить, коли ми її не чекали, то є надія. Тому Павло пише, коли тільки на цю, в цьому житті ви надієтесь на Христа, то ви найщасніші з всіх людей. Та тепер Христос став з мертвих, первісток спокійних. Оскільки смерть через людину, через людину воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку, первісток Христос, потім ті, які Христові під час його приходу, а потім кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли знищить усяку владу, всяке панування та силу. Наша віра в те, що після смерті не буде літаючої душі, а буде воскресіння з мертвих. Бо Бог творив не душі, Бог творив людей. І хто приймає Христа, той буде вічно після воскресіння з ним жити. Хай Господь нас благословить, коли в нас є вибір між життям і смертю в цьому житті, вибирати життя в Ісусі Христі.
Хочу запросити вас передивлятись наші програми далі, надалі підтримувати коментарями, вподобайками і розповсюджувати в інтернеті ці програми, коли це вам подобається. Амінь.